Щиро вітаю вас, шановні друзі, в цей вечір я хотів би з вами поговорити про те, як Христос в другий раз прийшов до Кани Галилейської і що відбулося там, як віра в цій Кані, вона зростала і приносила благословіння. В перший раз ми бачимо з вами, що Христос перетворив із води на вино, і це було велике чудо. Всі дивувалися, тому що воно було дуже смачне, і ми з вами чули про те, що це було не вино, яке було брожено, це був сік виноградний, а це був смачний, і це було дуже їм добре. Но друге чудо, яке записано у 4 розділі від Івана, я би хотів зачитати, коли Христос прийшов до Кани Галилейської в другий раз, то 47-й вірш описує, що до нього підійшов один царедворець, який просив, щоб прийшов і виздоровив його сина. А Ісус промовив до нього, 48-й вірш: «Як знамен тих та чуд не побачите, не віруйте». Він показав, що в людей слабенька віра. І далі написано, царедворець говорить до нього: «Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя». Він так переживав, але йому треба було що? Повірити в Ісуса. Тоді промовляє до нього Ісус: «Іди, син твій живе». І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. Тобто царедворця з'явилася віра, і він, написано, пішов додому. Наступне, що хочу сказати, те, що учні, коли було чудо з води на воду, то вони повірили. А написано про цього чоловіка, про царедворця, віра цього чоловіка, вона проявилася в тому, що він повірив слову, не бачачи знака своїми очима. І справжня отака віра, вона будується не на видимих таких чудесах, а на повній довірі Божому Слову. Наступне, що хочу сказати, від особистої віри до віри всієї його родини. Справа в тому, що коли він прийшов, ще був в дорозі, в 51 розділі написано, що раби його перестріли його і сповістили, говорячи: «Син твій живе», тобто він здоровий. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: «Учора о 7 годині горячка покинула його». Зрозумів тоді батько, що була та година, о котрій до нього промовив Ісус: «Син твій живе». І вірував сам, і весь його дім. Ми бачимо, що віра однієї людини, але справжня віра, вона може стати благословінням для всієї родини, для всієї сім'ї. Ось ми бачимо, що цей чоловік, царедворець, прийшов до Ісуса за тимчасовим таким проханням за зцілення його сина. Але Христос дав йому більше. Христос дав йому спасіння і дав йому віру, яка принесла йому життя вічне. Ми часто також думаємо і шукаємо у Бога тимчасових таких вирішення проблем наших, але Ісус, Він хоче дати нам спасіння нашої душі. Він хоче, щоб ми повірили. Отже, давайте зробимо висновок. Кана – це місце, де віра росте. Насправді це так. Учні, які побачили перше чудо Ісуса, їхня віра зміцнилася. Ми бачимо цього царедворця, коли побачив про зцілення, віра його стала ще міцнішою, настільки справжньою стала, що вся його родина повірила. Це благословення. Тому Господь, Він хоче, щоб наша віра теж росла. Часто відбувається, що ми маємо такі тимчасові випробування. Іноді нам приходиться чекати. Іноді нам треба просто повірити в Слово Господнє. І сьогодні хай Господь допоможе, щоб в нашому житті було точно так, щоб ми повірили, не бачачи чуда, не чекаючи цього чуда. І хочеться сказати, що ми повинні вірити не тому, що ми побачимо чудо, а тому, що ми знаємо Ісуса Христа як нашого власного Спасителя. Тому хай Господь допоможе, щоб наша віра зростала. І коли ми просимо щось у Господа, чекали від Нього цього благословіння. Хай Господь допоможе нам і хай віра наша зростає до вічного життя. Амінь.